Всім привіт! Сьогодні хочу розглянути свої позиції, які я брав вчора. Цей раз вже пряма трансляція є на каналі. Без музики, звісно. Ну і YouTube не банить за це. Давайте перейдемо до позиції, подивимося, що у нас вчора було. Ми знову ж таки відкрились з гепом, відкриття RTH сесії. Чому взяв лонг? Хотів взяти бистреньку позицію, але треба було ще швидше, наверно, відкриватись. Но я трохи провтикався і підійшов до комп'ютера пізніше трохи. Ми зробили маніпуляцію, зацепили геп наш, дали маленьку інверсію, невпевнений слом. Після більш впевненішого я зайшов, стоп поставив за цю маніпуляцію і очікував хоча б один до одного. Спочатку очікував на ATH, але потім мій друг підмітив те, що ми знаходимося в днівному імбалансі. І просто так ми його вряд ли проб'ємо, тому буду очікувати цін нижче, після чого виходу вище. На ньому ми вже отримали три рази реакцію. Тому да. Далі. Ну, це він мені сказав вже після того, як я БУ зловив. Чому я взагалі поставив в безубиток, чому не чекав там корекції подальшого росту. Тому що по бектесту зачастую, коли цей період залишає такий хвіст великий, навіть коли менший, зачасту, при тому, що цей період повертається в начальний баланс, ми получаємо хороший реверс. І тому <clears throat> я вирішив перекритися в БУ, так як ми до цього всього дали ще й хорошу інверсію агресивну з подальшими одним і другим зломом структури, де я вже заходив в шортову позицію. Тому ця позиція в мене закрилася в БУ, не хотів її перетягувати, щоб не повторяти помилок минулого дня.
Тому цю я закрию. Як окрема позиція, що ми бачимо, це період залишає хвіст в продажі. Ми получаємо інверсію, злом структури, злом структури. Після чого агресивний виход нижче. Я закрився, хотів тягнути на повне перекриття, там якраз виходило 2R. Но так як я боявся якоїсь прям реакції, не, можливо, навіть від середини гепа, то я закрився на 1,5R. Для мене, в принципі, було достатньо, так як я 2% ризика на челендж торгую. Ну, як бачимо, ціна пролилася. Які далі я ошибки зробив? Я запізно зайшов в цю позицію. Як ми можемо бачити, вчорашній день, що ми перекрили повністю геп, зняли ліквідність, дали інверсію, слом і пішли вище. Того ж самого я чекав, в принципі, і вчора. Зняли ліквідність, слом структури. Я брав, ну, я пізно взяв цю позицію. Ну, такі позиції треба було брати десь тут, щоб, якщо що, то було вигідніше виставити безубиток. Мене тут стопнуло. І коли ми вже зняли ось цей часовий, якщо я не помиляюся, фрактал, я побачив більш красивішу реакцію, більш агресивнішу. І десь тут одразу я заходив в позицію. В принципі, я перекрив свій стоп. Тобто вийшло все в БУ, ці дві позиції. Овертрейдинг, так сказати, но я не міг не спробувати. Ось і все. Такі позиції в нас були вчора. Як я їх прям відкривав, як я перезакривав, переходив з лонга в шорт, все ви можете побачити в прямій трансляції, запис якої є вже на каналі. Тому так, переглядайте, можливо, щось підкреслите для себе. Всім спасибо за увагу. Пока.